Спілкування з Железногорськом Шостка не припиняла ніколи, але зараз воно стало ще теплішим. Колишньому меру нашого міста, а нині почесному мешканцю Шостки Сталіні Кушнірові довелося всього лише один раз побувати у наших побратимів. Але цей візит настільки справив на неї враження, що вона пам'ятає його і по сьогоднішній день.
Мы знали, что на ГОКе в Железногорске занимаются выращиванием рыбы. Там такой промышленный метод, и мы решили повзаимствовать и внедрить его на заводе «Звезда». И вот с этим мы и поехали. Нас, конечно, прекрасно встретили, показали город, мы посмотрели, как эту рыбу выращивают, ну и занимались всем, чтобы сделать это у нас в Шостке, но, увы, пришли другие немножко времена, и у нас это не получилось.
Вечір українсько-російської дружби відбувся в рамках угоди між Шосткою та Железногорськом, яка була пролонгована у вересні цього року.
С приходом нашего мэра Николая Петровича Ноги, который как губка впитывает в себя все лучшие традиции, которые были рождены в городе, и развивает их, вот он взялся за возрождение этой замечательной традиции дружбы, по сути, между Украиной и Россией, между украинским городом Шостка и русским городом Железногорском. Это достойнейший человек. Человек, который мало думает о себе, а думает постоянно о благополучии города. Благодаря ему в городе внедрились многие хорошие традиции в развитии культуры, народного образования, да и многое другое.
Очолив офіційну делегацію російських гостей Ігор Андрієв, заступник голови адміністрації міста Железногорськ. Він покладає надію, що завдяки мудрому керівництву Шостки наших городян чекатиме успішне майбутнє.
Благодаря Николаю Петровичу Ноге, вашему прекрасному главе, мудрому, умелому организатору, мы сегодня, администрация, обмениваемся опытом. Ищем друг у друга что-то новое, что-то интересное, что помогает улучшить жизнь горожан Шостки, Железногорска.
Не оминули святковий захід і представники православного духовенства. Архієпископ Конотопський та Глухівський Лука подарував нашим побратимам ікону глинських старців, а також нагадав всім присутнім про духовний смисл таких понять, як дружба та братерство.
Что есть дружба? Друг – это тот, который придет тебе на помощь во время твоей беды. Друг – это тот, который подставит тебе плечо. Нас объединяет наша вера, православная, что мы являемся потомками Киевской Руси, что мы все были крещены в нашем Иордане, в реке Днепр.
З письмовим вітанням до шосткинців та железногорців звернувся губернатор Сумщини Юрій Чмирь. На його думку, наше місто наочно демонструє дружбу між Україною та Росією, до якої закликали під час зустрічі в Глухові президенти Віктор Янукович та Дмитро Медведєв.
Лист від очільника області зачитала Віра Літкевич, секретар Шосткинської міськради.
В данное время решается вопрос о создании центров украинско-российской дружбы, которые будут работать в Шостке и Железногорске. Областная государственная администрация готова оказать содействие в деле укрепления двусторонних отношений наших регионов.
Ігор Фатун, начальник відділу культури і туризму, підтвердив той факт, що в наших містах-побратимах незабаром будуть відкриті культурні центри – Світлиця в Железногорську та Горниця в Шостці, і подарував росіянам перші експонати. Далі сцена була віддана у розпорядження артистам ансамблю російської пісні «Радуйся». У їх виконанні прозвучали як народні, так і естрадні композиції. Приємним сюрпризом для всіх глядачів став блок українських пісень, виконаних железногорцями. Одну з них вони заспівали разом з народним ансамблем української пісні «Веселка» під керівництвом заслуженого працівника культури України Ігоря Чумака. Цього вечора ансамбль «Радуйся» змусив шосткинців радіти понад 2 години. Публіка стоячи аплодувала російським артистам. І це підтвердило факт міцної дружби між нашими державами.
Дружба должна быть прекрасной, какой она была у нас долгие годы, такой и должна быть.
Мы должны сохранить то, что положено нашими предками, единство, любовь. И помнить всегда слова Господни. Для чего пришел Господь? Для любви друг друга. Не нужно смотреть, как было сегодня сказано, на языки. Главное, чтобы было понимание и взаимное отношение.
Дружба должна быть в идеале такой, чтобы самый простой, самый обычный человек не чувствовал никаких препятствий к этой дружбе.